Е, Друзяки, всім привітики, ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео я хочу з вами поговорити про е, таку тему, як е, реалізація, е, св-, ну, реалізація свинини, як я реалізовую м'ясо. В попередніх відео я вам е, розказував, що продаю четвертинами і плавненько переходжу на е, окремо м'ясо-сало. Е, чому я переходжу на м'ясо-сало, зараз я про це вам і розповім, комарик. <laughs> І це, дивіться, е, ми не показували в кадрові, в нас, е, якщо подивитися попередні мої відео, е, як ми грузимо, як ми фасуємо, ну, пакуємо, замотуємо в стрейч-пленку м'ясо наше, е, важимо і те все, і завозимо вже кінцевому клієнту. Вроді би все добре, е, оскільки я не показував взагалі оцієї всієї каші, яка відбувалася реально за кадром. Що, е, з чим я стикнувся і на що треба мені було врахувати цей момент, цей факт. Дивіться, друзі, получається, е, різали ми, е, три кабанчика. Було два кабанчика зразу і одного кабанчику самого останнього, а ще докуплювали з живою вагою. Тобто е, тоді в нас один момент получився самий-самий неприємний. Тобто лю-, е, з людиною ввечері говорили, кажемо, завтра будемо різати пепку. Е, все підходить, да, да, все підходить, все чотенько, кажу, хорошо, добренько тоді. Ми будемо вам якби вже вести, е, завтра вже до вас зателефонуємо, як вже зважимо все це. Каже, добре, добре, добре. Приходить день, коли вже все за-, запаковане, зафасоване, і виходить, що людина не бере трубки. Ми вже якби, ми не знаємо толком, ми не спитали адрес, да навіть якщо ми возимо в місто Луцьк, е, свою продукцію, е, навіть якби ми і знали адрес, те все, е, будинок, допустим, дев'ять поверхів, куди його везти, кому, що говорити, не знаю. Як я виходив з цього положення, друзі, мої друзі. Тобто телефоную до своїх знайомих, до свого брата телефоную, е, кажу, взагалі всіх обдзванюю, кажу, є м'ясо, та все, людина не взяла трубку, розказую, яке виручай, нема куди дівати, я спущу тобі ціну, просто забери. Е, ось таким методом якби я виходив з цього положення. Ну, в такі моменти ти розумієш, хто реально, ну, якби твій друг і хто тебе готовий виручити. У нас було таких два случаї, навіть три, три випадки, коли до клієнта не можна було додзвонитися. Ось, друзяки, е, сказати, що це неприємно, це все загартовує, друзі, це все загартовує. Я працюю без предоплат, хоч люди, е, дзвонять, е, за, ну, дзвонили, як ще в нас було м'ясо на продаж, та й, в принципі, зараз ще є.
Е, дзвонили і говорили, давайте ми вам скинемо предоплату та все. Е, мені трошки е, не по собі брати з людини кошти, типу, бо потім може бути момент, що і не віддзвонитися, і не те все, потім повертати ці кошти. Не знаю, можливо, в майбутньому я буду брати предоплату. Ось, то кажу, е, дзвоню до своїх знайомих, яким, в принципі, м'ясо особо не треба, але друзі виручають мене. Ось, це дуже так е, трогательно, ну, так дуже приємно, що людина, з якою ви не сильно тісно спілкувалися раніше, і те все, і е, телефонуєш, кажеш, що ти займаєшся м'ясом, те все, е, можливо, тобі треба, коли, що, і він зразу каже, да, привозь, вже беру, типу, заберу, виручу тебе, типу, це дуже класно, це дуже приємно, друзі. Е, ну, але все ж неприємно, коли ти дзвониш до людей, і люди якби не беруть трубку, падають на ігнор, вроді би все добре, все добре, але як дійшло діло до вже, ну, вже веземо, не, ну, не беруть трубки, тобто це добре. А якби ми відправляли, допустим, по новій пошті, дивлюся блогерів інших, відправляють по новій пошті і говорять, що там не забирають в них продукцію та все, і так само ще там носом крутять, як чи забирати, чи не забирати, а ще там, як Валентин Валентинович говорив, чи забувся, ну, ми, ми поняли, про кого я, що я такий офігевший сижу, ну, що каже, що цей, та я попробую, якщо мені сподобається ваше м'ясо, то я оплачу, для мене це щось, типу, воно що там, е, е, Валентин Валентинович дуже класно е, роз, розложив йому по полочкам, просто, ну, красавчик. З таких людей треба брати приклад, які не сюсюкаються, не це все, а серйозно підходять до своєї справи. Тобто ця справа важка, це, е, ну, мені просто це було тяжко тягати, тому якби я хочу переходити на цей. Ще одна причина, чого е, ми е, переходимо на м'ясо-сало. Був наш момент, коли було реально замовлення якби на м'ясну, але ж всередину свині не заглянеш, якби, і не, ну, не, не подивишся, що всередині робиться, чи вона м'ясна, чи сальна, якби я ще не такий крепкий спеціаліст, щоб сказати, що о, ця свиня лежить, вона по-любому одне сало або одне м'ясо, ні. Ось. І виходить, як купував я цих поросят, казали, що ландрас плюс велика біла, тобто щось мало би бути м'ясненьке, правильно? Правильно. Тут оказалося багато сала. І людина була максимально розчарована, що багато сала, і тому я, друзі, і переходжу на це для того, щоб кожного клієнта задовільнити. Тобто, що він хоче м'ясо, ми йому веземо одне м'ясо, той хоче сало, веземо одне сало, але оскільки і також є ще замовлення на четвертинки. Тобто, я, але я вже людей попереджаю, що буде і сало, буде і м'ясо. Люди кажуть, добре, добре, нам і сало потрібне, і, і м'ясо потрібне. Ось. То, думаю, в принципі, я вам розказав. Покажемо ще наше сонне царство, наших пепок. Вони відпочивають, їм тут класно.
Мух майже немає. Дамо, даємо йому тр-, даємо цим пепкам трошки люцерни, травички всякої, е, зерно насипаємо, їдять, ситі, лягли, відпочивають. Чистенько, сухенько. Вони вже тут третій день живуть, то класно. Я, я задоволений, що вони тут, їм у-, удобно, дивіться, набрали по, ну, тако, е, трошки водички. Е, ш-, ну, повно не набираю, бо хочу, щоб мої поросятка пили свіженьку водичку, а не, е, типу, яка вже застоїться. Мені ліпше там раз в три дня ще поновляти, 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 щоб свіженьку водичку пили. Щоб не набрати триста літрів, та триста літрів вони будуть пити два місяці цю воду. Ось, друзі. Так що кажу, будьте обережні, хто займається також, е, м'ясом, салом. Та й в принципі, друзі, е, це, давайте ще отако. Е, саме простіше здати, е, поросят з живою вагою, але це саме менше коштує. Тобто п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять. Е, чув мене в коментарях, одна людина написала, що, е, по п'ятдесят здають. Ну, це для мене, ну, це мінус, це вже навіть не ноль, це мінус. Типа це вже мінус, і працювати в мінус максимально не цікаво. Я ліпше заріжу собі цю свиню, собі щось залишу, е, щось просто вже віддам даром, но тільки не в мінус, зроблю комусь приємне. Ось. Е, дальше, виходить, оці четвертинки, це все, ну, а саме, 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 е, що більше требує часу, це коптіння, переробка своєї продукції. Тобто сало пускати на копчене сало, м'ясо з салом пускати на ковбасу, робити тушонки, пащети, з голови робити, не знаю, копчені щочки, вуха коптити. Ну, це все класно, це все круто. Я до цього всього підходжу дуже так цікаво, мені це все цікаво, розумієте, друзі, коли є іменно оця іскра, ще вона не затухла, вона тільки розгорається, і я більше впевнений, що на моєму відео, на мой, на моєму ютубі до кінця цього року ми ще побачимо і копчене сало, і копчене м'ясо, і ковбасу. Ну, все будемо робити, будемо пробувати, будемо вчитися. Е, Будемо, ну, я думаю, тащитися від цієї всієї справи, тому що, кажу, я дуже сильно получаю задоволення. Найбільше задоволення мені приносить це не результат вже, як воно лежить в холодильнику чи там е, четвертинками, а іменно від годівлі. <laughs> Мені подобається годувати, їх чухати, гладити, е, дивитися за ними. Ну, прикольно, я від цього получаю від- відповідне задоволення. Ось, друзяки, так що я думаю, я вам розповів, що відбувається в нас реально за кадром. Тобто не все так класно, як воно може бути. Ну, типу, як ми хочемо. Бувають такі моменти, що реально, типу, ти, ну, не знаєш, що робити, і вже на цій паніці починаєш е, вирішувати це питання. Ось. Так що ви були, друзі, на каналі ВОЛИНЯКА. Підписуємося, ставимо лайкоси, коментуємо, ділимося своїми враженнями, своїми е, історіями в коментарях, в кого які моменти були, хто як з вами поступав, друзі. Так що ось, друзі, підписуємося, лайкос, підписан. Всім па-па!